Доброго дня, любі шестикласники. Сьогодні читаємо параграф 40. Як організми співіснують у середовищі. Партнери, нахлібники і квартиранти. Дуб утворює багато жолудів, але не може їх перенести на інші території. Білий гриб швидко поглинає воду і мінеральні речовини з ґрунту, але не може забезпечити себе вуглеводами. Терміти споживають деревину, але не здатні її перетравити. Як тут бути? Живі істоти пристосовуються до співіснування і отримують від інших організмів те, чого самі зробити не можуть. Пункт перший. У чому користь партнерства в природі? Між організмами є стосунки, які приносять користь їм обом. Таке взаємовигідне співжиття організмів називають мутуалізмом. Малюнок 203. Мутуалізм це позитивна форма симбіозу. Мутуалізм взаємовигідне співжиття організмів. Комахи-запилювачі розносять пилок квіткових рослин на великій відстані, а ті розплачуються з ними нектаром. Гриби дають захист, мінеральні речовини одноклітинним зеленим водоростям, а натомість отримують органічні речовини. Разом вони утворюють лишайники. На коренях рослин оселяються бульбочкові бактерії, маленькі пташки водоклюї, живляться кліщами та іншими паразитами. Що дошкуляють великим тваринам адже годуються їхнім тілом, спільне життя організмів підвищує пристосованість до умов існування та є корисним не лише для організмів, але й для природи загалом. Розглянемо деякі приклади: рибки, клоуни без остраху живуть поміж отруйних щупалець актиній, перш ніж оселитися у своє нове житло. Рибки дають себе вжалити. А у відповідь на це подразнення організм риби виробляє захисний слиз. Риби вентилюють воду навколо актиній і в такий спосіб приносять їм поживу. А актинія захищає їх від хижаків, мурен і рифових акул. Деякі види актиній приклеюються до мушлі рака самітника. І харчуються залишками його їжі. І раку користь, пекучі щупальця актиній, відлякують від нього ворогів. На корінні багатьох дерев і трав поселяються бульбочкові бактерії. Ці мікроорганізми проникають з ґрунту в кореневі волоски і формують вузлики бульбочки. Малюнок 204-й. Там вони живуть і перетворюють атмосферний азот у доступні для рослин сполуки, що містять нітроген. Виникає взаємовигідна залежність. Рослини-хазяї пропонують бактеріям-партнерам притулок, захист вуглеводну їжу, а взамін отримують органічні речовини, які самостійно утворити не можуть. Так само складаються відносини рослин із грибами. Рослина надає своїм шапенковим партнерам вуглеводи, а натомість отримує мінеральні речовини. У водоймах є місця, де організми позбавляються від надокучливих співмешканців, решток їжі. Малюнок 205. У коралових рифах такі послуги для мурен. Морських окунів, черепах, акул пропонують риби-чистильники. Дослідники знайшли очисні станції, де великі тварини стоять у черзі, щоб малеча очистила їх від паразитів. Поясни значення такого співіснування для організму. Отже, взаємовигідні відносини приносять користь не лише живим істотам. Завдяки їх співіснуванню відбувається коло обіг речовин у природі, регулюється склад атмосферного повітря, здійснюється рух води, ґрунти збагачуються органікою. Пункт другий. Яке значення однобічно вигідних взаємозв'язків між організмами? Організми напевно не розуміють, що таке добро. Але вони здатні допомагати іншим і без вигоди для себе: надати їжу, притулок, захист, транспорт. Такі поширені між організмами стосунки називають коменсалізмом. Коменсалізм вид взаємозв'язків між живими організмами, за якого один організм існує за рахунок іншого хазяїна. Не завдаючи йому шкоди. Коменсалізм підвищує пристосованість та виживання дрібних організмів, хазяїн такі відносини користі не приносять. У теплих водах Світового океану живуть риби, прилипали. Їхньою особливістю є овальний диск присосок на голові. Малюнок 206. За його допомогою риби прикріплюються до великих морських тварин акул, морських черепах, скатів, китів і мандрують разом із ними. Крім безплатного проїзду, істоти отримують ще й захист та їжу, майже повний сервіс, як під час захопливого морського круїзу на лайнері. Обґрунтуй. Чому водорості та риби, які поселилися в коралових рифах, є прикладом коменсалізму? Яскравий приклад коменсалізму пара креветок, які поселяються всередині кошика венери. Малюнок 207 чи не найгарнішої серед губок. Тут креветки перебувають у безпеці, живляться продуктами, які фільтрує губка. Мають свіжу воду. Губці від них ані користі, ані шкоди. Коли креветки підростають, то потрапляють у пастку і живуть разом у кошику аж до смерті. У Японії скелети цих губок дарують молодятам як символ вічного кохання. Пункт третій. Різноманітні прояви коменсалізму серед рослини тварин поділяють зазвичай на два види нахлібництво та квартиранство. Малюнок 208. Критерієм для такого поділу є визначальні харчові та просторові зв'язки. Нахлібниками спочатку називали організм, які супроводжують великих хижаків і живляться рештками їхньої їжі. Песці харчуються з обіднього столу білих ведмедів, риби лоцмани рештками їжі акул. Згодом це поняття набуло ширшого змісту, і в сучасному розумінні явище на хлібництва охоплює й інші взаємодії. Наприклад, в Африці поряд з великими рослиноїдними тваринами, слонами, буйволами, носорогами. Можна часто побачити єгипетських чапель. Вони обережно переміщуються поміж тваринами, іноді сідають їм на спину для кращого огляду, ловлять комах, павуків, жаб, яких сполохують у траві велетні вегетаріанці. У природі, особливо серед рослин, поширений ще один вид коменсалізму. Квартиранство. У царстві флори є рослини, які ростуть на поверхні інших, більших за розмірами рослинних організмів. Це різні мохи, папороті, орхідеї. Рослина хазяїн слугує їм опорою та забезпечує оселення ближче до сонячного світла. Вони мають пристосування для прикріплення до стовбура чи гілок. Отримують воду й органічні речовини безпосередньо з повітря і ніякої шкоди хазяїну не завдають. Коротко про головне. Мутуалізм це різновид симбіозу. Такі стосунки збільшують пристосованість обох організмів до умов існування і є взаємовигідними. Найбільш поширений тип взаємозв'язків між організмами. Коменсалізм це однобічно вигідні відносини організмів без шкоди один одному. Нахлібники і квартиранти це організми коменсали, які використовують організм хазяїна, не завдаючи йому шкоди. Запитання, завдання, дослідження. Перше, у чому відмінність? Між мутуалізмом та коменсалізмом. Друге, знайди у мережі картину одного з найвідоміших сучасних художників анімалістів Роберта Бейтмана, на якій зображено африканського буйвола та єгипетських чапель. Як називаються взаємозв'язки між цими тваринами, на яких ще картинах цього автора зображено взаємозв'язки? Природі. Опиши їх. 3. Склади схему основні типи взаємозв'язків між організмами та наведи два приклади до кожного з них. 4. Оціни значення взаємодії між організмами в природі. 5. Створи розмальовку взаємозв'язки організмів. Зобрази контури організмів для розфарбовування. Підпиши, який саме вид взаємозв'язків зображено. Шосте. Переглянь відео Водоклюгі і жирафа. Напиши есе на тему, У чому користь партнерства. Ми завершили цей параграф. Дякую вам за увагу, любі шестикласники. Бажаю вам мирного неба над головою. Та успіхів у навчанні. І на завершення пропоную оцінити роботу автора вподобайкою чи розподобайкою, підписатись та натиснути дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на нашому каналі.